Пані та панове, шановні учасники конкурсу народного танцю «Натхнення Хортиці», щиро вітаємо вас у колисці запорізького козацтва, славетному місті Запоріжжі. На жаль, в цьому році конкурс знову відбувається дистанційно. Але війна, що триває, не може призупинити магію мистецтва та силу таланту. Наша талановита молодь своєю творчістю зберігає культурну спадщину та національну ідентичність українського народу у цей непростий час. Наша віра в майбутнє, віра у можливості змінити світ на краще дарує нам усім надію. Незважаючи на сподівання агресора, ми діємо, ми живемо, відвоюємо перемогу на фронті, творимо прекрасне і будуємо нову Україну. Пам'ятаємо, що все це завдяки нашим захисникам. Всім, хто боронить Україну, дякуємо. Конкурс народної хореографії «Натхнення Хортиці» вже восьме збирає талановиту українську молодь, що захоплюється народним танцем. Ця надзвичайна подія відбувається завдяки зусиллям і підтримці організаційного комітету конкурсу. Український державний центр позашкільної освіти Міністерства освіти і науки України, директор Геннадій Шкура. Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, директор Юлія Погребняк. Заклад позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості Запорізької міської ради, директор Людмила Маринюк. Вас вітає вокально-хореографічна студія «Чайка», народний художній колектив.
Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, при великім табуні кінь гуляв поволі, при великім табуні кінь гуляв поволі, кінь гуляв поволі, солдат по Ой, піймаю, загнуздаю шовковою здою. Ой, піймаю, загнуздаю шовковою здою. Ой, піймаю, загнуздаю шовковою здою. Вдарю шпорами під боки, кінь летить стрілою. Вдарю шпорами під боки, кінь летить стрілою. Ой, лети, лети, мій коню, та й вихром несися, проти милої двора стой становися, проти милої двора стой становися, стой становися, та вдар копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, при великім табуні кінь гуляв поволі, при великім табуні кінь гуляв поволі.
Вже вкотре конкурс об'єднує разом різні колективи народного танцю нашої країни, відомі, заслужені та молоді, які тільки розпочали свою діяльність. Представляємо учасників Всеукраїнського конкурсу народного танцю «Натхнення Хортиці 2024». Зразковий художній колектив ансамбль танцю «Усмішка», місто Білозерське, Донецька область. Аматорський танцювальний колектив «Лілея», місто Мала Виска, Кіровоградська область. Ансамбль народного танцю «Придніпров'я», місто Павлоград, Дніпропетровська область. Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Вихиляс», місто Запоріжжя. Народний художній колектив ансамбль танцю «Подолянчик», місто Хмельницький. Народний художній колектив, хореографічний колектив «Веселка», місто Лебедин, Сумська область. Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Сонечко», місто Суми. Зразковий художній колектив «Позитив», місто Київ. Зразковий хореографічний колектив «Імпульс», селище Талалаївка, Чернігівська область. Народний аматорський колектив профспілок України ансамбль танцю «Україна», місто Харків.
Народний художній колектив вокально-хореографічна студія «Чайка», місто Запоріжжя. Зразковий художній колектив танцювальний колектив «Калинонька», селище Олександрівка, Кіровоградська область. Народний художній колектив ансамбль танцю «Непосиди», місто Добропілля, Донецька область. Зразковий художній колектив студія народного танцю «Стожари», місто Запоріжжя. Зразковий художній колектив хореографічний ансамбль «Світоч», місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Народний художній колектив ансамбль танцю «Козацькі джури», місто Хмельницький. Зразковий художній колектив хореографічний ансамбль «Радість», місто Харків. Зразковий художній колектив хореографічний гурток народного танцю «Чарівний чобіток», місто Запоріжжя. Хореографічний колектив «Артес», село Великі Бубни, Сумська область. Хореографічний колектив «Оберіг», місто Кагарлик, Київська область. Зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Горличка», місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Зразковий художній колектив студія народного танцю «Дружба», місто Запоріжжя. Народний художній колектив ансамбль танцю «Джерельце», місто Миронівка, Київська область. Народний художній колектив ансамбль танцю «Щасливе дитинство», місто Харків. Народний художній колектив ансамбль бального танцю «Шарм», місто Нетишин, Хмельницька область. Зразковий художній колектив ансамбль танцю «Любисток», місто Луцьк, Волинська область. Зразковий художній колектив ансамбль танцю «Сяйво», місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Народний художній колектив хореографічний ансамбль «Росинка», місто Кропивницький. Зразковий художній колектив танцювальний гурт «Арабеск», місто Старокостянтинів, Хмельницька область. Хореографічний колектив «Барвінок», місто Красилів, Хмельницька область. Зразковий художній колектив хореографічний колектив народного танцю «Квітка», місто Чернігів. Ансамбль народного танцю «Барвограй», місто Ізяслав, Хмельницька область. Зразковий ансамбль сучасного танцю «Конфеті», місто Тростянець, Вінницька область. Колектив народного танцю «Чобіток», місто Запоріжжя. Хореографічний колектив «Феєрія», місто Деражня, Хмельницька область.
Народний художній колектив «Хореографічна студія «Весняночка», місто Запоріжжя. Ансамбль танцю «Дністровські хвилі», село Шабо, Одеська область. Народний художній колектив «Ансамбль народного танцю «Джерельце», місто Шостка, Сумська область. Зразковий художній колектив «Танцювальний колектив «Шарм», місто Остер, Чернігівська область. Хореографічний колектив «Доміно», селище Краснопілля, Сумська область. Зразковий художній колектив «Ансамбль польської пісні і танцю «Подільські мальви», місто Гнівань, Вінницька область. Театр танцю «Феєрія», місто Суми. А зараз дозвольте представити вам журі конкурсу. Каріна Островська, завідувачка кафедри народної хореографії Харківської державної академії культури, доцент, заслужений працівник культури України, член Національної хореографічної спілки України, місто Харків. Наталія Кузнєцова, директорка комунального закладу Запорізький обласний центр художньо-естетичної творчості учнівської молоді Запорізької обласної ради. Юрій Трубчанінов, художній керівник народного художнього колективу вокально-хореографічної студії «Чайка» закладу позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості Запорізької міської ради, заслужений працівник культури України. За доброю традицією, дорогих гостей прийнято зустрічати з хлібом, з сіллю. Прийміть від щирого серця наш запашний та духмяний запорізький коровай.
Вас вітає Запоріжжя!
Вас вітає директорка закладу позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості Запорізької міської ради Людмила Маринюк.
Шановні учасники конкурсу народного танцю «Натхнення Хортиці», вітаємо всіх з прифронтового міста Запоріжжя та славетної Хортиці. Незважаючи на відстань, наш конкурс об'єднав юні талановиті колективи народного танцю зі всієї України. Мета конкурсу – познайомити глядачів з традиціями українського танцювального мистецтва та розкрити багатогранність талантів учасників. Проведення конкурсу в умовах війни стало символом стійкості і незламності українського духу, особливого гарту національних культурних традицій та цінностей. Бажаємо всім учасникам злетів та перемоги. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та розвиватися під українським прапором.
Всеукраїнський конкурс народного танцю «Натхнення Хортиці 2024» оголошується відкритим.
Велична і славетна Хортиця. Щоосені вона радо відкриває для нас свої теплі обійми, щоб відігріти наші душі і серця та надихнути на нові досягнення та здобутки. Тож заряджайтеся енергією позитиву разом з нами, і нехай восьмий всеукраїнський конкурс народного танцю «Натхнення Хортиці» залишить у вашій пам'яті найяскравіші і найсвітліші моменти, а чарівна і незабутня Хортиця надихає вас на перемогу. Ми, українці, талановиті, сильні, непереможні. Наші діти – це сяйво майбутнього. Тож давайте побажаємо усім учасникам конкурсу натхнення у мирній Україні.
Порогах Дніпра, щоб всі ми побачили край цей оспіваний, де слава козацька жива, де слава козацька жива. Чарівна Хортиця, красуня, Хортиця, любов до танцю об'єднала нас. Чарівна Хортиця, велика Хортиця, до тебе ми повернемо ще раз. На острові Хортиця скарби приховані, всім сили вона надає. Веселе завзятий в танець закоханих, натхнення дарує своє, натхнення дарує своє. Чарівна Хортиця, красуня, Хортиця, любов до танцю об'єднала нас. Чарівна Хортиця, велика Хортиця, до тебе ми повернемо ще раз. Чарівна Хортиця, красуня, Хортиця, любов до танцю об'єднала нас. Чарівна Хортиця, велика Хортиця, до тебе ми повернемо ще раз. До тебе ми повернемо ще раз.